Цей морський вітропарк височить над Балтійським морем за десять кілометрів від Данії. сто шістдесят один вітрогенератор виробляє приблизно чотири відсотки всієї електроенергії в країні. Але ні турбіни, ні кабелі в морі ніхто не охороняє.
It's an open area.
Це відкрита територія.
Everybody is allowed to sail in between the turbines, all the tourists, the sailboats, and so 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 we are not monitoring if somebody is sailing inside the area.
Між вітрогенераторами можуть ходити вітрильники та інші судна. Ми не стежимо за тим, чи заходить хтось у цю зону. Тут мілководдя п'ять-десять метрів. Будь-хто може сюди припливти.
Зараз європейські країни покладають дедалі більше надій на відновлювані джерела енергії. Наприклад, у Північному морі до дві тисячі тридцятого року планують збудувати вітряні електростанції, які забезпечуватимуть електроенергією сто мільйонів будинків. Але питання охорони цих об'єктів лишається відкритим. Зазвичай компанії-оператори встановлюють гідрофони та періодично проводять огляди, але охорона до їхніх обов'язків не входить.
Таких установок уже багато, і наглядати за ними непросто. Частина інфраструктури перебуває під водою. Усі прокладені по дну моря кабелі охороняти неможливо.
Для охорони таких об'єктів потрібні безпілотні підводні апарати, радари та камери спостереження. Також треба встановлювати на підводні кабелі датчики. Обладнання для великого вітропарку коштуватиме двадцять-шістдесят мільйонів євро. А на охорону нової гігантської електростанції, яку планують збудувати в Північному морі, знадобилося б кілька мільярдів євро.